Доброго дня, шановні підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу приготувати вертуту. Її просили у мене приготувати, багато в коментарях було під рулетами, чи готую я вертуту з творогом, з бринзою. Так, я готую таку вертуту і хочу сьогодні поділитися своїм рецептом, як це я роблю. Вона у мене буде доволі великою. Я взяла 900 грам муки, 500 грам молока. Молоко у мене магазинне, пастеризоване, 2,5% жирності. Це не важно, яке воно там, 1,5%, це теж підійде. Яйця, олія, сіль, це те, що для тіста. Начинки у мене творог домашній, середньої жирності. Тут у мене кіло 200 по весу. Кому це забагато, робіть наполовину, робіть 600 грам творога, і, наприклад, 450 грам муки і 250 грам молока. 6 штук яєць в творог, но я точно в описании скажу, скоріше піде штучки 4. Ну, взяла на всякий случай 6, но 2 жовтка у мене піде наверх змазування вертути. Обязательно сійте муку, мука должна бути вищого сорта, того що тісто буде ми розтягувати. Воно буде тоненьке-тоненьке, якщо буде першого сорту, воно буде рватися і не буде тягнутися. Так що лучше з високим вмістом клейковини брати муку. Так. Все, висипаю сюди сіль, чайна ложка тут солі, олії 2 столові ложки. Олія йде обов'язково. І молоко. Все, вилили все молоко. І поки зараз ложкою, потім будемо руками вже місити. Лучше місити тісто на молоці. Воно більш ніжніше таке, ну, гладеньке і не так швидко черствіє. Вертутка виходить ніжна-ніжна. Ну, минут 5 треба помісити його. Вертути – це більш молдавське таке блюдо. Це блюдо молдавської кухні. Ми тут на Одещині живемо недалеко від Молдавії, і до нас ці всі рецепти перейшли. Так що, так як у нас тут багато живе з Молдавії людей, і вони принесли цей рецепт сюди. Ми перейняли і робимо тепер і ми, українці.
Надо гарненько його вимісити, хорошенько. Сейчас я перейду вже на доску. Оно должно бути таке, ну, не м'яке сильно. Треба хорошо вимішати тісто. Я виложила його на доску, щоб розійшлась клейковина. Отак, воно таке туговате. Надо усилия приложить. Ну, воно постоїть, воно стане м'якшим. Надо дати йому буде віддихнути минут 20. А потом уже приступать до розкачування. Ну от, вимісила я наше тісто, отаке воно повинно бути, отаке от ніжне, гладке, красиве, отаке, бачите? Все, ставлю я його сейчас, обматываю пищевой пленочкой и поставлю отдыхать на минут 20. Все, на тарелочку, все, хай собі отдыхає. А тим часом будемо зараз готувати начинку. Творог я добавляю десь 2 чайні ложки хороші, такі з горкою солі. Буде хорошо, нормально. И яйца по одному сначала вбиваю сюда. Пиалочку проверяю. У нас пока 4. И сейчас толкучкой для пюре я вымешаю. Ну, творог довольно-таки отжатый хорошо. Тяжело вимішувати. Побачу. Якщо у кого є укропчик, можна добавити укропчик. Зелений буде теж і вкусно, і красиво. Сразу весною запахне. У мене нема. На це количество творога мені 4 яйця мало. Я ще добавляю одне. А може і два. Два добавлю, тому що вони маленькі. Отак, все. От такої густоти він должен бути. Це для того він трошки якби жидковатий, це для того, щоб було удобно його розмащувати по коржу. Бо якщо буде загустий, тоді буде, ну, не так воно хорошо. А нам треба розподілити по всьому коржу. Корж буде великий. Віддихнуло тісто, я його достаю вже з пищевої пленочки. Отаке воно м'ягесеньке, гарнесеньке. І ділю його на 3 коржа. Щас я. Ну, так приблизно. Може, десь трошки більше, трошки менше. О, все, і отак підкатую такі шарики. Все. Ставлю на тарілку. Таке воно піддатливе, таке еластичне, хороше тісто.
Отак максимально, настільки можна було, я розкатала корж. І тепер переносю його на другу доску, змазану постним маслом. Отак ложу на змащену маслом доску. І зверху трошечки його приливаю маслом. І отак розподіляю. Все. Це я роблю для того, щоб воно не прилипло до доски. Все. І так само ми поступаємо з остальними двома коржами. Так само розкочуємо і так само ставимо на змащену маслом досточку. От таким чином я їх розкатала, всі три штуки. І зараз по одной буду їх переносити на стіл і розтягувати. Со стола сняла клееночку. Стіл сейчас поверхность смажу постным маслом і буду вилажувати по одному коржики. Наливаємо масло і отак розтягую по столу його. Отак. Весь стіл, прямо весь стіл, так як у мене вертута буде велика, то я мажу весь стіл. Вилажую на стіл і зверху теж лью масло. Все, распределяю вот так вот. Можно, конечно, постне масло наполовину со сливочным растопить і розвести, і теж ще буде вкусніше. Ну, я не робила так. Тепер ми беремо, прям не боїмося, і отак його, отак. І витягуємо його потихеньку. Не бійтеся, якщо навіть порветься тісто, нічого страшного немає. Воно одне на одне налажується, потім перекривається, скручується, нічого видно не буде, змащується жовтком і буде дуже красиво. Прямо отако беріть і отако, отак воно хорошо розтягується. Все, от я її максимально розтягнула по столу і ще чуть-чуть постного масла. Для чого тут постне масло? Для того, щоб вона була слоєна у нас. Вот так. Все. Беремо другий корж, кладемо прямо на цей. І так само беремо зараз олію, льємо і розтягуємо. Так.
Так. Не боїмося, потихеньку розтягуємо собі. Беремо з усіх сторін потрошки, підтягуємо його за всі кончики до цієї нижньої вертутки, до цього нижнього коржа. Цей корж так само я змащую ще олією. І останній третій коржичок вилажую, і так само я його зараз буду розтягувати. Це слойона вертута. Може, хтось скаже, що багато постного масла, але це для того, щоб вона слоїста була. Якщо його не положити, воно все зліпиться в одним комом і тих слоїв не буде видно. Начинку вилажую по всьому розтягнутому коржу і буду зараз равномерно распределять її. И вот так лопаточкой мы равномерно растягиваем цей творожок по всей поверхности коржа. Все, я максимально распределила творог по всей поверхности коржа и теперь буду скручивать его. Вот так беру из серединки сначала и вот так до краю одного скрутю, потом другий край. Все. І тепер отако. Главное, от я наживила, і тепер отак беру і скручую. Дуже легко, просто нічого тут нема тяжелого. Нічого не рветься, все хороше, все красиве. Так. Так, підходжу вже до краю, підтягую її ближче сюди. І от так беру, скручую, скручую, скручую.
Оператор каже, що цілий удав получився. Так, скрутили ми. Що тепер я роблю? Тепер я беру і отако перекручую її. Перекручую, перекручую. Так, і зматую. Отако. Нам треба її перекрутити, щоб вона була красива. О. Все, перекручуємо і закручуємо. Отак. Все. Готово. Зараз я її переложу у сковорідку. У мене от така чугунна сковорідка. Я положила на низ пергамент і трошки змащу олією, прям рукою так. І тепер я її буду перелажувати у сковорідку. Все, положила. Зараз я змащу її жовтком. У мене тут два маленьких жовтки. Я змащу тільки одним жовтком. Ставлю вертуту на 180 градусів у духовку мінімум на 50 минут, а там скажу, скільки воно буде по времени. Якщо буде підгорати верх, то треба поставити або фольгу, або пергамент. Випеклася моя вертута. Отака вона м'ягенька, отака от м'ягусінька, вона ще стане м'якша, одійде. Зараз вона остине, і я її виложу на блюдо, і потім розламаю і покажу, яка вона всередині. Ну от я вже порізала вертуту, ми вже її і поїли, вихолонула вона. Отака вона слоїста внутрі. Видно, от, листочки тіста слояться, творожок внутрі. Дуже вкусна, дуже-дуже. Низ теж підпечений. Випікалась насправді вона у мене 1,5 години, того що вона була велика.
Хорошо.
І у нас дуже зараз мала напруга. Світа зараз немає, а перед цим був, ну, дуже мало. Я пекла в електродуховці, а напруга маленька, того прийшлося її довше держати, бо я витягнула через час, а вона була ще сировата. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і всім миру і добра!